Усім доброго дня, з вами дядько Сашко. Так, сьогодні покажу полив. Вже пішла висока температура. Волога випаровується, треба поливати, щоб був урожай. І сьогодні покажу систему щас. Але не забуваємо донатити на Збройні сили. Зокрема, піддержуємо Сергія Шелудька на його карточку. Завдяки Збройним силам ми можемо тут спокійно щось трошки працювати. Так що збір на чергове авто буде в закріпленому коментарі. Не оставаємо байдужими. Ми не збідніємо, по пару гривень кинемо, і все буде Україна. Так, тепер по порядку. Це в нас іде із скважини магістраль. <clears throat> Скважина пробита в такому місці, де, ну, вони сказали пробити, тобто де вода трошки, звісно, незручно там біля будинку, але до городу дуже далеко. Так, шланга у нас оця, зокрема, 60 метрів. Вона лежить там поза будинком і аж йде наперед. Так, тепер були в мене отакі з'єднання на різьбі. Прокладка і руками, ну, треба інструмент. Тепер сьогодні бігав, шукав отаку ще прозору шлангу ПВХ і надибав от такий от байонетний роз'єм. Мені показалось, що дуже крута штука. Узяв два штучки, коштує 80 центів, небагато. Ну, пластик трошки, я б сказав би, м'ягкуватий, як для такої штуки. Я от захомутав своїм хомутателем, то трошки вжимає отут, де іменно робиш уже зажим, трошки його вжимає. Але отака там стоїть прокладочка і виходить як пожежний шланг. От так зараз покажу. Беремо і без інструмента вставляємо, чикс, провернули. Ну, трошки треба піджати, щоб воно саме не відкрилось. Тут іде такий шліц на конус. І воно його затягує в прокладку. Ну і в принципі зараз полив підключений, ніде нічого не слинить і не тече. Можна було б, звісно, на ходу. Тепер ми ложимо другу шлангу у двір, там газон поливати, то що, бо в криниці води мало, там сантиметрів 60, скважина, ну, не викочується скважина. І ставимо на другу шлангу такий самий роз'єм. Тут від'єднали, ця лежить на город. Цю підтягнули, підключили там і вже поливається там.
Ну, хомутатель звичайний. Я ним роблю бензошланги і ці дизель на трактор, все працює без питань. Так, тепер йдемо по шлангочки, покажу, як поливається. <clears throat> Вона вже з кусків перезимувала, там змотана, ну, трактором весною наїхав, трошки лопнула, то вже з'єднана з кусків. Так само купив з'єднувача латунного, хомутателем захомутав, працює. І от такий от получається ленточка туман. Це не капелька, а туман, бо капелькою поливається тільки треба лежить по гребню картошки. А ця оце тяне городу, мабуть, 55 метрів. Десь приблизно так. Ну, є різні трубки. Отут ось вставлена трошки де ширше б'є, це кусочок теж вже з'єднана. Трошки товща, там більші отвори. І виходить, що на неї більший об'єм води потрібно. Насос скважини не сильно справляється. Тягне оце тільки одну ленточку. Ну, а потім її переставляємо. Переставляється дуже легко, вдвох натягнули, вона без води, вона легенька, натягнули, переставили на цей рядок, на той. Включаю і погнали поливати ці два. Ну, намокає ґрунт дуже швидко. Зачетно поливає і держиться, ну, декілька днів така чорна земля. Тобто напитується потихеньку. Дуже достойно. Ну, все, а ми йдемо щось робити друге. Все, пишемо коментарі. Всім пока.